Іван-чай замість чаю та кави. Іван-чай збирається вручну, а вирощений у Карпатах України він ще й наділяється чистою енергією та силою гір, які ви не зустрінете ніде більше у світі. Відсутність шкідливих речовин. Іван-чай не містить кофеїну, пуринів, щавлевої та сечової кислот, які можуть негативно впливати на обмін речовин та здоров'я організму. Чудовий смак та аромат. Цей напій має приємний квітково-трав'яний аромат, який зробить його вживання справжнім задоволенням. Довговічність та корисність. На відміну від звичайного чаю, який стає токсичним за кілька годин, іван-чай можна заварювати до 5 разів без втрати смаку та корисних властивостей. Безпека та універсальність. Іван-чай не має протипоказань, тому його безпечно вживати як дітям, так і вагітним жінкам та хворим людям. Економічність. Заварювати іван-чай можна багаторазово, що робить його більш економічним у використанні порівняно із звичайним чаєм. Для приготування напою потрібно лише 2-3 чайні ложки на півлітра води. Корисність та контроль над апетитом. При практично нульовій калорійності іван-чай збагачує організм важливими вітамінами та корисними речовинами, допомагаючи контролювати почуття голоду. Рецепти та поради щодо вживання іван-чаю. Чай з медом та лимоном. Заваріть іван-чай, додайте натуральний мед і свіжий лимонний сік для більш насиченого смаку і додаткової користі вашому організму. Іван-чайний лате. Приготуйте міцний настій іван-чаю, потім додайте підігріте молоко та трохи кориці зверху для особливого аромату. Мінералізуючий прохолодний напій. Заваріть іван-чай, дайте йому охолонути, додайте кубики льоду та трохи меду, щоб отримати освіжуючий та корисний літній напій. Уникайте кип'ятіння завареного іван-чаю, щоб зберегти всі його корисні властивості. Регулярне вживання цього напою сприятиме зміцненню здоров'я та загальному оздоровленню організму.